Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Саакян Руслан Артурович, позивний «Сократ», солдат, водій-радіотелефоніст 72-ї окремої механізованої бригади. Народився 21 квітня 1990 року в селі Воронинці Полтавської області. Дитячі та юнацькі роки провів у рідному краї, в селі Лазірки. З 1997 року навчався в місцевій школі. Допитливий, чесний, із загостреним відчуттям справедливості, він мав багато друзів, активно займався спортом. А ще мав золоті руки та творчу натуру, навчався у шкільному гуртку із випалювання та різьблення по дереву і вмів створювати справжні витвори мистецтва. Тому у 2006 році після закінчення 9 класу пішов учитися до Київського вищого ліцею деревообробки та здобув там професію столяра і різьбяра. Наполегливість, старанність та працелюбність зробили Руслана надійною опорою для батьків та прикладом для наслідування для молодшого брата. У 2009 році Руслана призвали на строкову службу до армії. Кмітливий та розумний юнак потрапив до військової частини зв'язку та секретної інформації. За зразкову службу його відзначили подякою. Після демобілізації пішов працювати оператором обробки зерна на Кононівський елеватор. Колеги згадують його як сумлінного працівника, який завжди приходив на допомогу, умів підтримати добрим словом і жартом. У колективі всі дивувалися, звідки у нього стільки енергії та наснаги до всього, за що б він не брався. Він встигав і на роботі, і вдома. Він був тим, кому можна було зателефонувати у будь-який час доби та попросити про допомогу. Руслан – людина слова, завжди мав свою думку та відстоював її. Сміливий, мужній та міцний духом, згадує колега Ігор Шостак. У 2011 році одружився з тендітною і милою дівчиною Юлею, в яку закохався з першого погляду. У пари народилася донька Мілана, яку Руслан безмежно любив. Він цінував час, проведений з родиною, умів радіти простим речам і щиро ділився цією радістю з іншими. У вільний час займався підводною риболовлею, майстрував вироби з дерева, любив збирати друзів та весело проводити час, цінував кожного з них. Руслан був дуже гарною людиною, завжди за справедливість стояв до кінця. Для нас він був просто ідеальний чоловік і тато, згадує дружина Руслана Саакяна Юлія. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Руслан та Юлія Саакяни майже чекали на другу дитину, проте Руслан не зміг залишитися вдома. Спершу він вступив до добровольчого формування територіальної оборони Полтавщини, а через 7 місяців був мобілізований до лав Збройних сил України. Після навчання став водієм-радіотелефоністом у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Молодша донечка Даяна з'явилася на світ незадовго до того, як її батько долучився до лав ЗСУ.
Побратими згадують, що Сократ, таким був позивний Руслана Саакяна, завжди був спокійним, врівноваженим і водночас рішучим у бою. 9 березня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі Вугледара на Донеччині Руслан Саакян загинув. Йому було лише 32 роки. За особисту мужність і відданість Україні Руслана Саакяна посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. Його поховали в селі Лазірки на Полтавщині. А ще перейменували на його честь одну із сільських вулиць, аби пам'ять про героя жила в серцях наступних поколінь. Вічна слава і шана героєві!